Колекція вишуканого вишиваного одягу Решетилівського художнього професійного ліцею складає конкуренцію 85 учасникам масштабного всеукраїнського конкурсу FASHION GLOBUS UKRAINE.
Колекцію для бренду «Вільна птаха» ми створили у співпраці двох груп – кравець-вишивальник та вишивальник. До цієї колекції входять сукні, блузи, традиційні, звичайно. Ми хотіли передати не тільки неймовірну красу вишивки білим по білому, а й закодовану сукупність енергій, що творять душевну, гармонійну долю людини.
Решетилівський художній ліцей бере участь у конкурсі «Прорив легкої промисловості» четвертий раз.
Ми дуже сподіваємося на перемогу та голосування наших глядачів. 20 півфіналістів з усіх конкурентів отримають творчу підготовку у вигляді лекцій та майстер-класів, а 10 півфіналістів матимуть можливість відкрити свій магазин, свій онлайн-магазин на всеукраїнській платформі Etsy хендмейд виробів.
28 січня на платформі FASHION GLOBUS UKRAINE відкрили голосування. Воно триватиме до 29 січня включно. Стартап художнього ліцею «Вільна птаха» знаходиться під номером 3.